В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Христос народився. Вервиця різдвяних свят огорнула українську землю. З чим людство входить в третє тисячоліття. Вражаюча хроніка душі інтелігента. Це та багато іншого слухайте у сьогоднішній програмі.
Божий син десь народився, з неба він до нас знизився, з діви пречистої, непорочної воплотився, з діви пречистої, непорочної воплотився. Три царі прийшли зі сходу, і царю всего роду. Злото, ладан, миро принесли все щиро Богу в дари. Злото, ладан, миро принесли все щиро Богу в дари.
Дзвінко лунає коляда, весело облітає країну. Кожна родина живе надією, що Різдво принесе у дім добробут та надію. Нехай же до кожного прийде той, на кого він чекає, щедрий на добро і мудрість.
Спас зійшов мир просвітити і всіх грішних відкупити з лютої вражої неволі вічної відвернути, з лютої вражої неволі вічної відвернути. Тож ми Спаса величаймо і всі разом прославляймо. Кожна я людина перед ним коліна найпреклонить. Кожна я людина перед ним коліна найпреклонить.
Відроджуючи столітні традиції, уже другий рік у Львові феєричним театральним дійством, містичною грою з вогнем розпочалися різдвяні святкування. Коляди, вертепи, різдвяний ярмарок у старовинній частині міста дарують усім відчуття казковості різдвяного свята. На ярмарку можна почастувати національні страви, придбати васильківську кераміку, мед, воскові фігурки, чудові ложки з Косова. Побувати на ярмарку маєте змогу і ви. Організатор Великої коляди Юрій Антків та керівник театру «Воскресіння» Ярослав Федоришин діляться своїми задумками.
За австрійських часів, за польських були такі ярмарки. А цьогоріч це вдруге є відродження. І е, з одного боку так, ми йдемо в ногу з тими європейськими містами, які мають ті ярмарки, а з іншого боку відроджуємо нашу львівську традицію.
Вирішили трошки піти далі і відновити коляди не тільки галицькі, але типу регіонів Лемківщини, Гуцульщини, Буковини, Закарпаття, а потім піти на Волинь, на Центральну Україну, на Східну Україну. І та, але почалося в цьому році з Лемківщини. Чому? Бо лемківська коляда, можливо, найменш звучить.
Ми зробили це на загал, значить, дуже ефектними сценами, через оці гарячі піраміди, через дійство танцю різдвяного, де збирається народ, через феєричні сцени вогню і піротехніки.
В ефірі молода генерація української діаспори.
Я, Oksana Lernatovych, пропоную сьогодні не тільки різдвяний ярмарок відвідати, але й заглянути у Винниківський краєзнавчий музей на виставку Федора Ущаповського та й почути відгуки відвідувачів.
Сьогодні надзвичайно я була приємно вражена від одної сюжетної прекрасної картини, яка має назву «Рідна душа», де дійсно відтворений такий сільський побут, і просто коли дивишся на цю картину, то просто бере за душу правдивість і саме кольорова гама відтворення всіх картин.
Вже ідуть колядники та й несуть зорю. Чути, чути навкруги нашу коляду. А ми з ними теж ідем, та все під гору. А ми з ними піднесем нашу коляду. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле праведні хліби. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле чистої води. На дорозі білий сніг і веселий гурт, коляда Зібрала всіх радість там і тут. Поки віримо, то несем зорі золоті, поки віримо, то живем в Господі Христі. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле згоди і добра. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле многії літа.
Актуально.
Ось і минула непроста епоха високосного року дві тисячі дванадцятого. Всі очікували кінця світу. З цією метою було залучено найрізноманітніші маніпулятивні технології. Тут була і Баба Ванга, і Нострадамус, і Кейсі, і різноманітні прогнози. дві тисячі дванадцятий рік позаду. Рік нелегкий, як у світовому вимірі, так і в українських масштабах, адже це був високосний рік і було багато трагедій, природних катаклізмів всеможливих, а також суспільно-політичні процеси розвивалися досить інтенсивно. Ну, звісно, для України це було головне вибори в Верховну Раду. В Сполучених Штатах Америки відбулися перевибори старого нового президента, але нас головним чином цікавить все, що стосується України. Звісно, неймовірним резонансом було те, що партія «Свободи», перша, яка себе декларує винятково націоналістичною партією, опинилася в найвищому представницькому органі України. Звісно, це мало нечуваний резонанс, особливо із Росії. Також ми маємо інший ще вектор – Західна Європа. Європарламент прийняв спеціальні відозви з застереженням те, що партія «Свободи» є антисемітською і надто вже націоцентричною, і в них вона асоціюється з нацистською партією. Звісно, ми знаємо, що це був представник Болгарії, який, очевидно, фінансується Росією, і він проштовхнув цю версію для прийняття Європарламентом. А Європарламент довго не думав та й собі на автоматі підмахнув. Але з іншого боку, і українці, деякі ліберально-космополітичного гатунку теж були схвильовані, мовляв, нацисти насуваються до влади і так далі. Звісно, партія «Свободи» ніякі це не нацисти, просто це єдина, очевидно, організація, яка залишилась на видноколі, яка все-таки відстоює якісь, бодай, елементарні інтереси корінної нації. Бо бачимо, що повзуча контрукаїнізація щораз більше охоплює простори нашої держави. Я не думаю, з одного боку, воно ніби і так, але з іншого боку ми бачимо активізацію також проукраїнських сил, бо де є мінус, там завжди має бути плюс. Звісно, зараз люди головним чином шниряють по інтернет-павутині, бо не всі мають доступи до газет, та й зрештою це вже не є ознакою сучасного снобізму. І тому найбільші баталії інформаційні, маніпулятивні, Пропагандивні розвинулися у світовій павутині. Якщо поглянути, екстраполювати це на українську проблему, то ми маємо два тут головні вектори боротьби, скажімо так, без перебільшення за Україну. З одного боку, Україні загрожує східна велика потуга, реанімована Російська імперія, яку Путін однозначно намагається трансформувати в нео-ес ер ес ер. Можливо, назви такої не буде, але такі ідеологи Путіна, як Старіков, як Дугін, вони відкрито говорять, що Україну чекає неминучий розпад. Принаймні, всі наші недруги і вороги, скажімо, відкрито вони цього бажали. Дугін присвячує цілі блоки, цілі пласти дезінформаційної, високоякісної, до речі, пропаганди, але вона дає доволі примітивно в сенсі такого якогось ксенофобно-антиукраїнського налаштування. Українців він взагалі не вважає за націю, це якась видумка там австріяків і ще щось. Тобто ми чуємо чужі ті старі балачки з прадавніх часів. З іншого вектор, ми бачимо, що Західна Європа теж якось певною мірою маніпулює Україною, бо то вона хоче бачити нас в своєму лоні, то вона не хоче бачити нас в своєму лоні. В результаті Путін з новим підходом реанімації Російської імперії перехоплює ініціативу і, звісно, маючи такі значні фінансові ресурси, як «Газпром», Путін може абсолютно перетягнути ковдру на свою сторону. Також шкода, що Сполучені Штати Америки теж певною мірою залишають поза увагою України. І мені так видається особисто, що вона не є пріоритетною темою в геостратегічному, геополітичному відношенні для Сполучених Штатів Америки. А дарма, бо все-таки Україна є на грані двох світів між Сходом і Заходом, вона би мала більш радикальну якусь місію свою в геополітичних інтересах світових гравців. З іншого боку, дуже прикро, якщо росіяни і поляки там, чи західноєвропейці мають дуже потужні інформаційні інтернет-ресурси, то е, українські інтернет-ресурси, взагалі електронні ресурси є доволі обмеженими, певною мірою навіть примітивними. Діапазон діяльності російських сайтів є надзвичайно великий і дуже потужний. Значна кількість так званих конспіративних сайтів, де вони називають головним злом якісь теорії змови, конспірології і так далі. Всі проекти, всі вектори протистояння ми бачимо все-таки головним чином в боротьбі за Україну. Україна мусить мати якусь свою власну позицію. Однак дуже цікавою в тому сенсі є такий інтернет-ресурс, який називається «Вголос», це львівський інтернет-ресурс. Він найбільш таку виважену має позицію, найбільш таку концептуальну і цікаву. Побільше б таких україноцентричних ресурсів, як, наприклад, «Український тиждень» і їм подібні. Все-таки поки що поле битви інформаційної, пропагандивної, маніпулятивної в міжнародній павутині, на мій погляд, Україна програє. Але ще не пізно, ще можна змобілізуватися і, можливо, такі спалахи національної активності, які демонструє, наприклад, «Свобода». Будемо сподіватися, Щоб там про неї не говорили, чи про її профінансування, чи ж якісь інші закулісні речі, все-таки партія реально відстоює, єдина відстоює реально. І вона перехопила ініціативу в оранжевій революції, бо оранжева революція, як ми бачимо, було ні риба, ні м'ясо. А націоналісти все-таки люди більш конкретні і мають установки. І все-таки це єдина наша поки що надія проукраїнська, націоцентрична, і ми думаємо, що будемо пов'язувати з ними перспективу.
Ви слухали коментар кандидата політичних наук Володимира Лернатовича. Наша програма завершується. Звукорежисер Зиновій Левковський, я журналіст Oksana Lernatovych. Прощаємося з вами, шановні радіослухачі. Вітаємо вас з наступаючим старим новим роком і бажаємо вам здоров'я і долі, ні краплі сліз, ні грам біди, щоб вам завжди у дім світило сонце щастя і доброти, щоб рік новий приніс вам радість, любов, надію і тепло, щоб все, що було вам немиле, у забуття навік пішло. Хай вам доля усміхається, Христос рождається.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці і з медом пшениці, дайте нам з полиці і з медом пшениці, і з медом пшениці.